Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі зообренду AnimAll. Сьогодні ми оглянемо річ, яка гарантовано зробить вашого котика щасливішим, а саме дряпку для кігтів. Але перед тим, як почати сам огляд, давайте розберемося з вами, для чого взагалі котикам дряпки. У котиків є кігті, які вони використовують для того, щоб полювати, лазити та захищатися. Через це вони природнім чином відростають, коли зношуються. Для кішок, які живуть на вулиці, або живуть на вільному вигулі, або живуть в диких умовах, надання предмета, об який вони будуть дряпати кігті, не є необхідним, тому що вони роблять це самі у вуличних умовах. До того ж, коти, які проживають на вулиці, отримують більше фізичного навантаження в порівнянні з котиками, які проживають вдома. У домашніх котиків таких можливостей нема, тому наша задача як господарів – забезпечити їм можливість задовольняти свої природні інстинкти. Пам'ятаємо, що котячі кігті складаються з декількох шарів. Якщо верхній шар стертий, кігтик стає тупим. А при активному дряпанні верхній шар знімається та з'являється новий шар. Таким чином, дряпка допомагає позбутися старого шару кігтя та допомогти з'явитися новому. Отож, в чому особливість дряпок від AnimAll? Перш за все, дана дряпка виконана з високоякісної австрійської целюлози, яка має аромат та текстуру, максимально наближені до натурального дерева. При використанні даної дряпки кігті вашого улюбленця будуть менше чіплятися та застрягати, ніж у дряпках з сизалевого волокна. Завдяки високій якості картону та можливості використовувати дряпку з обидвох сторін, термін використання дряпки буде максимально довгим. Для з'єднання комплектуючих в даній дряпці використовується максимально безпечний клей на основі води та крохмалю. Відповідно, ви можете не турбуватися про можливі підтікання та безпеку вашого улюбленця. Незважаючи на великі розміри даної дряпки, вона достатньо легка та мобільна. Також завдяки своєму дизайну дряпка впишеться у будь-який інтер'єр. Отож, друзі, тепер ми з вами познайомилися з нашою новинкою. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк та очікуйте нових новинок від бренду AnimAll.